Попер, братан, я попер по серебру.
Ось о, Вадим кричить срібло, ми тільки перейшли на другий городик. Велике? Йопсель мопсель, а ну показуй.
Диви. Срібна, зі... диви, красота.
Єбаше цей, блядь, якась е, середньовіччя, старовинне.
А ну клади.
Трояк, да?
Ні, диви яка.
Бля, таке тільки в інтернеті бачив. Оце, оце, оце.
Та не шкреби, шкреби.
Не, шкр... не, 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 не шкреби пальцями, чухай.
Геннадій Петрович, йдіть до нас, подивитеся. Пооблизуйтесь трохи.
Йопа мать мене. Вітаю, з тебе могорич.
О.
З вас два. А, а, а яка цифра там?
Оце воно, йом. Подивіться, яка ляпуха. Трояк, мабуть.
Ух ти.
Польський, з шістисотого года.
Поляк.
А ну дайте трошки я. Да, ось о, трояк, морда цього Сігві...
Вітаю.
Сігізмунда третього.
Може тут ще є.
А рік.
Це ж тільки, тільки тут і крутився.
О, йомаю, а рік же, що ну бачу, таке як шістсот двадцятий. Коротше, такі монети чотириста років. Вітаємо камрада. І ми воно з кумом прийшли там походимо. Може там що попадеться. Але, блін, йопсель-мопсель.
Приємна знахідка і, і ще плюс до того тепер є хто кому могорич ставить.
Ота, ота посмішка багато чого стоїть.
Ох, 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 і з'їжджає з Могорича він завжди, да?
Ні, ну монетка реально зачетна. Хай вона там, не знаю, сотню, дві стоїть, ну, ну іменно сама суть таку ляпуху знайти. Клас.
Та це.
Все, Вадим, крутись, крутись тут, а ми, а ми з кумом ідемо.
Все. День, день, день закінчився.